Чи вірите ви в те, що Бог може змінити ваше життя сьогодні до кращого? Послухайте, що написано в першому посланні до Тимофія в першому розділі. Вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший то я. Павло глибоко усвідомлював свою негідність. Він знав, де він був, що робив і як чинив опір Богові. А коли благодать Божа змінила його, він сказав: «Подивіться, що Христос зробив для мене. Якщо може бути спасенна така людина, як я, то надія залишається для кожного». Перший з грішників став гідним лідером в християнській церкві. Виняткова міра нашої обережності – пам'ятати глибину рову, з якого ми були витягнуті, і не покладатися на самих себе, а щодня з радістю підпорядковувати свою волю бажанням Бога.